Розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Для вас працює Ярослав Гопаца. Якщо хочете знати більше про життя громади, не пропускайте наші щоденні ефіри в усіх кабельних мережах міста або підписуйтесь на ютуб канал. Також актуальну інформацію ви завжди знайдете в Фейсбуці, Інстаграмі та Тіктоці, куди можете звертатись зі своїми проблемами. П'яний на дорозі завжди до лиха. Неподалік Білої Церкви на дорозі Київ-Одеса водій ВАЗу в'їхав у «Мерседес». Про це повідомила поліція Київщини. Виявилось, тридцятидворічний керманич їхав на підпитку. Як результат, опинився у лікарні з забоями грудної клітини. Інший водій дивом не постраждав, проте обидва автомобілі значно пошкоджені. На винуватця автотрощі копи склали два адмінпротоколи. Детективи Бюро економічної безпеки викрили сім нелегальних гральних закладів у Білій Церкві та Обухові. Ігрові зали працювали впродовж тривалого часу без створення юрособи та необхідних ліцензій. Заклади розташовувалися в основному на перших поверхах житлових будинків та у мафах. Незаконні послуги там надавали цілодобово з порушенням комендантської години. Потрапити всередину клієнти могли виключно за рекомендацією постійних гравців та за попереднім телефонним дзвінком. Під час обшуків детективи вилучили понад вісімдесят комплектів комп'ютерної техніки, відеокамери, термопринтери, флеш-накопичувачі, мобільні телефони, покерні столи та чорнові записи. Наразі встановлюють всіх причетних до підпільного бізнесу. Білу Церкву засніжило, подекуди рівень снігу становив десять сантиметрів і вище. Зночі у місті працює прибиральна техніка, яка очищає магістральні дороги, тротуари та прилеглі території, констатує начальниця управління благоустрою та екології міста Альона Колотницька. За її словами, комунальники працюють по змінах, тож з часом усі дороги будуть розчищені. Стандартно використовують двадцятивідсоткову гравійну суміш на дорогах та десятивідсоткову піщано-соляну суміш на тротуарах. Стверджує, тваринам вона загрозу не несе, тому їхні лапки будуть без ран.
Ми бачимо, що в цей раз у нас були великі морози, у нас був великий снігопад, який нас вже цей не раз не минув. І в зв'язку з тим, що у нас ще військовий стан і Комендантська година, трафіку нема, і хочемо сказати, що піщана соляна суміш при морозі вже мінус десять, і коли трафіка нема, вона погано себе поводить, вона не, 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 не розчиняє сніг. Тому ще вчора, коли був снігопад, розпочалося очистка доріг, потім після закінчення снігопаду ми почистили тротуари, сніг благополучно у нас випав ще вночі, знову ж під ранок виїхали машини, щоб розчистити. А, вже і трактора виїжджали вчора ввечері, і сьогодні виїжджали, тому що сухий сніг. Всього працює у нас десять підрядних організацій, це ті, що і вручну прибирають, і двірники, десь сорок дві одиниці техніки, це і ручної, і механізованої, тобто різні, ну, в залежності від, чи це тротуар, чи це проїжджа частина, чи це парки, сквери.
Наша знімальна група проїхалась містом і дійсно побачила, як у центральній частині працює спецтехніка. Однак на Томилівській, Піонерській та в інших віддалених районах дороги були недостатньо почищеними. А ось чи задоволені білоцерківці роботою комунальників, послухаймо.
Чи задоволені, як розчищена сьогодні дорога?
Задоволена.
Ні. Ні.
А чому не задоволені?
Ну, от подивіться, мало. Мало почищено, слизько. Люди травмуються, хворіють.
Так. Тобто ви б хотіли ще більше трішечки розчищали?
Так, так, так.
Я ж по всьому місту не була, я тільки в центр ось бачу. Рано йшла вранці в сім годин ранку на роботу, то чистили центр. Ну і зараз бачу, чистять, а по всьому місту я не бачила, вибачте.
Я бачила, да, я в сім годин йшла, бачила. І зараз задоволені.
Сьогодні у Білій Церкві тримаються сильні морози, тож, відповідно, мали б запрацювати пункти обігріву. Нагадаю, згідно з офіційною інформацією міської ради, в громаді їх налічується дванадцять, три з яких безпосередньо розташовані в місті. А це на базі управління соціального захисту населення та двох територіальних центрів. Наша знімальна група вирушила без попередження перевірити їх та дізнатись, чи відкриті пункти для людей, чим там частують та чи є вже перші відвідувачі.
На термометрі мінус десять, а це означає, що у місті розпочали свою роботу пункти обігріву. І зараз ми знаходимося в управлінні соціального захисту населення і запитаємо, чи дійсно функціонують пункти обігріву. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, взагалі, чи розпочали роботу пункти обігріву, чи є відвідувачі і що має бути у кожному пункті обігріву?
Вітаю. Так, із сьогоднішнього дня, доброго дня, Білоцерківська громада. У нас в управлінні щороку, коли на термометрі Мінусова температура більше мінус десяти, в нас щоразу організовуються пункти обігріву. Ось і цього року це не виняток. В нашому пункті обігріву можуть прийти всі люди, які знаходяться на території нашої громади, і це не тільки безхатченки, а також відвідувачі нашого управління соціального захисту населення. Тобто у нас завжди є горя-, гарячий чай, навіть мівіна у нас є, антисептик, чашечки, печиво, цукор, стаканчики, все ми готові для прийому громадян, які не мають де зігрітися. Так що знайте, Ковальського, чотирнадцять, Біла Церква.
Натомість у територіальному центрі надання соціальних послуг імені Петера Новотні, окрім обігріву, своїх клієнтів забезпечують ще гарячим харчуванням. Нам показали меню. Сьогодні воно складається з супа, гречаної каші, відбивних, соління, печива та чаю. Як стверджують працівники закладу, після кожного відвідувача у кімнаті проводять дезінфекцію.
Наша установа має таку можливість харчувати в такий тяжкий період. Е, Ми працюємо при мінус десять в осінньо-зимовий період. Е, Протягом дня до нас приходить близько десяти осіб харчуватися. Це саме клієнти нашого центру. У нас на обліку взагалі стоїть на відділенні безхатченків п'ятдесят чотири особи. І фактично всі вони харчуються, просто приходять е, сьогодні п'ять, завтра десять і кожного так дня.
Скажіть, будь ласка, чи варто, щоб всі вони стояли у вас на обліку, аби вони у вас харчувалися? Чи ні? Чи можна прийти і таким чином не ставати на облік?
Е, Ну, саме гаряче харчування для наших клієнтів, нашого відділення. Е, Також ми можемо давати, давати е, гарячий чай, печиво для людей, які потребують, які просто проходили і хочуть зайти зігрітися, попити гарячого.
Угу. Це можуть бути не лише безхатченки, а просто люди, ну, звичайні мешканці Білої Церкви.
Так, так, да, да.
Продавала яйця Зе Ес У по сімнадцять гривень, а тепер керує бізнесом у Хорватії. Скандальна підприємиця з Білоцерківщини Тетяна Глиняна, яку пов'язують з низкою закупівель для військових, виявилася власницею чотирьох готелів у європейській країні. Про це написав журналіст видання New Voice Артем Ільїн. У своїй статті він зазначив, що Глиняну називають лідеркою однієї з найбільших бізнес-груп, що постачає продукти харчування українській армії з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. На компанії, що наближені до неї та її родичів, не впливали ані зміна міністрів оборони, ані президентів, ані повномасштабне російське вторгнення.
Нині її компанії продовжують забезпечувати продуктами структури Міноборони і на перші три місяці дві тисячі двадцять четвертого року мають орієнтовно десять контрактів. Проте, схоже, справами в Україні все більше займаються родичі підприємиці. А сама Тетяна, ймовірно, зосередилася на бізнесі в Хорватії, де є бенефіціарною власницею компаній. За підрахунками колег, для купівлі чотирьох готелів з подібною локацією потрібно більше десяти мільйонів євро. З Києва до Івано-Франківська колишній військовослужбовець Петро Скрипка, родом з Кропивницького, долає піший марафон, аби зібрати на потреби побратимів одного з підрозділів третьої штурмової бригади. Його ціль – один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень на купівлю пікапа та навантажувача. Нині він вже має понад тридцять тисяч гривень і дійшов до Білої Церкви, де сьогодні зупинився на перепочинок. Завтра ж продовжить шлях і прямуватиме до Вінниці. Як розповів нашій знімальній групі марафонець, від початку повномасштабного вторгнення він пішов служити добровольцем навіть попри групу інвалідності. Проте хвороба дала про себе знати, йому довелося залишити військо. Тож Петро вирішив допомагати іншим способом, збираючи кошти. Під час подолання маршруту він веде пряму трансляцію у Тіктоці, де йому донатять. Долучаються до збору й перехожі, яких він зустрічає на шляху.
Ця ідея в мене з'явилася, коли я е, з-під Бахмута потрапив до госпіталя, і мені поставили вердикт, що до війська я не вернуся із-за своєї хвороби. І тоді я вирішив ось розпочати такий піший марафон. І перший марафон я хотів пройти від Києва до Лісабону. На жаль, за станом здоров'я я не пройшов цю відстань, я пройшов лише до Нюрнберга дві тисячі кілометрів. Восени, в жовтні місяці, я повернувся до України, трішечки там повідправляв гуманітарну допомогу військовим, і мені запропонували лягти в Чернігові в лікарню, пролікуватися. Я пролікувався двадцять п'ятого грудня, я виписався з лікарні. Зупиняюсь на заправках, перепочиваю, там вип'ю кави чи чаю. Також є з собою термос, беру з собою гарячу каву. Ну, воно коли зупиняєшся, то, звісно, наче й прохолодно. А коли починаєш йти, то тобі вже не холодно. Тобто ти, тіло виробляє досить тепла, то і ти не замерзаєш. У мене є окуляри на випадок снігу, якщо сніг іде, то затуляю очі, щоб сніг не йшов в обличчя. І так іду.
Витинанки – це давнє українське мистецтво вирізання з білого або кольорового паперу, рослинних та геометричних орнаментів. Ними звикли прикрашати житло на новорічні свята. Героїня нашого сюжету – мисткиня Анжела Юрківська, родом з Маріуполя. Нині проживає на Рокитнянщині, а ювілейну виставку презентувала у Білій Церкві. У чому унікальність її полотен, дивіться у матеріалі.
Не намальовані, а вирізані з паперу. Маріуполька Анжела вже вісім років створює полотна в авторській техніці багатошарового витинання. Для цього вона використовує різнокольоровий папір, ніж-різак та клей. На одну роботу може витратити до кількох місяців. У середньому на рік створює чотири витинанки, адже це доволі скрупульозний процес. Жінка захоплюється мистецтвом з дитинства. Малювала, ходила на гуртки, навчалась у художніх школах Архипа Куїнджі та Тараса Шевченка, згодом в університеті Сковороди в Переяславі.
Десь воно раптово взялося в мене в думках. Е, Я йшла з роботи, це було в Маріуполі дві тисячі п'ятнадцятий рік. От, і перед тим я пробувала, сідала, вирізала витинанки, не знаю, чому саме витинанки. От взяла і стала вирізати ножицями, і одна за одною йшли в сміття. Я не могла зрозуміти саме цей <laughs> вкус цієї техніки. Вона не відходить від основних традиційних правил, канонів витинання. Це цільні витинанки, це не аплікація з окремих якихось елементів, які потім складаються в одну цілу картину. Це з якогось елемента вирізується, починається і нарощується сам сюжет, задум, кольорова гама.
Загалом майстриня створила вже сорок незвичних картин, які мають від одного й до п'ятдесяти шести шарів – рослини, візерунки, обличчя та символи України. Як стверджує Анжела, кількість рядів паперу залежить від відчуття завершеності роботи. Взагалі вони наповнюють витвір барвами, які потрібно вміло поєднати. Каже, створювати витинанки нескладно, адже для неї це як заспокійливе. Просто сідає і робить, а в процесі розуміє, що це буде. Так було і з Воскресінням Маріуполя, роботу, яку мисткиня почала створювати на початку повномасштабного вторгнення, і вона відображає тогочасні події.
Тоді ці жахливі події були на Київщині, і вимальовується, тобто вже починає з'являтися, народжуватися образ, той, який я вже хочу створити. Трипільський орнамент, з'являється тризуб, і все це в птаха переростає в птаха перемоги, надії. Біленькі крапельки. Біленькі крапельки тут були янголятка. Це вперше був підірваний роддом в Маріуполі і янголятка з крилами. А тоді шістнадцятого числа це був драмтеатр, і було дуже важко. Тобто янголятка перетворюється в каплі сльоз.
Е, Я плакала, я правда плакала, коли витинала цю витинанку.
За місяць до початку Великої війни Юрківська хотіла організувати персональну виставку в рідному Маріуполі. Проте, як ми знаємо, туди вдерся руський мір. Тож першу експозицію п'ятдесятип'ятирічна майстриня презентувала в Києві. Але про свою малу батьківщину вона не забуває та створила інтерпретацію мозаїки Алли Горської «Квітуча Україна», яка розташована в окупованому місті. Цю та інші понад тридцять робіт білоцерківці можуть побачити у виставковій залі бібліотеки номер п'ять на масиві Незалежності до кінця січня.
Коли були перші роботи двадцять сім двадцять вісім, ну коли принесла п'ятдесят шість, здивуванню не було меж. Головне, що традиції українські, вони відроджуються. Ми їх не просто бережемо, вони відроджуються. Тому що витинанка – це традиційне народне мистецтво, яке з'явилось десь у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті. Ми привикли, що у нас кожного, кожної зими у нас мороз на вікнах робив візерунки. Але є у нас в виставковій залі отакі філігранні, досконалі, неймовірні роботи Анжели Юрківської. Це така у неї авторська техніка. От, на виставці ви побачите і класичну, ту, що вона от один, що ми привикли самі робити, що ми робили, і діти це роблять, сніжинки.
Нещодавно творчість жінки визнали й закордонні експерти, адже вона стала переможницею міжнародного конкурсу Golden Time Talent. І хоча персональна виставка в Білій Церкві стала ювілейною, мисткиня мріє з полотнами відвідати вільний український Маріуполь. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Білоцерківські та британські волонтери об'єдналися заради свята дітям. П'ять благодійних та громадських організацій, важливі дії, The Eneida Foundation, відкриті долоньки, Свідома Україна та В єдності сила привітали сто п'ятдесят дівчат та хлопців з Різдвом Христовим і Новим роком. Переважно це діти, чиї батьки загинули під час війни та переселенці. Розважали малечу ельфи, які проводили з ними магічні досліди. Крім позитивних емоцій, вони отримали подарунки. Ефір завершую прогнозом погоди на тиждень, а вона у Білій Церкві буде напрочуд морозною, повідомляє Укргідрометцентр. У вівторок лише подекуди визиратиме сонце, термометр показуватиме мінус п'ять градусів в день. У середу очікується хмарна погода, температура вночі опуститься до мінус шести. У четвер небо вкриють хмари. Показники коливатимуться від нуля до мінус трьох. У п'ятницю та суботу, можливо, сніжитиме. Проте буде морозно від мінус шести до мінус одинадцяти. У неділю прогнозують хмарну погоду. Вдень мінус два, вночі сім нижче нуля.
Такими подіями запам'ятається понеділок, восьмого січня. Програму «Головні новини Білої Церкви» для вас вів Ярослав Гопаца. І іншу важливу інформацію про події міста та країни шукайте на наших сторінках у соціальних мережах. Стоїмо на варті правди двадцять чотири на сім та наближаємо перемогу України з кожним випуском новин. Побачимось завтра.